У Коломиї евакуювали студентів та їхні речі. У кінці серпня у приміщенні гуртожитку медичного коледжу обвалилася сходова клітка та стіна. На щастя, все обійшлося, бо діти були на канікулах. Але через обвал доступ до кімнат на другому поверсі був повністю заблокований. Аби винести речі та відселити студентів з аварійної будівлі, довелося звернутися за допомогою до рятувальників. Приміщення гуртожитку медичного коледжу знаходиться у центрі Коломиї на площі Шевченка, 5. Воно у комунальній власності міста та перебуває у використанні медколеджу. У гуртожитку проживали 55 студентів. Оскільки будівлі вже понад 100 років, то проблеми мали завжди, розповідає завідувачка. По можливості приміщення підтримували, кожного літа робили ремонти. Цьогоріч стіни таки не витримали. В кінці серпня обвалилася сходова клітка.
Аварійна ситуація виникла в тому, що сходова клітка, яка була всередині приміщення, дала тріщину і сталося на канікулах, коли нікого не було, студентів не було. І дякувати, так якось склалося, що ніхто не постраждав. Спочатку пішла одна стіна чуть-чуть, і потім воно, бачите, побудовано за такої системи. Сходи вони колись будували, вони йдуть гвинтові, і не було, тепер будують опор. І воно пішло синхронно одне за одним.
Оскільки аварійна ситуація сталася напередодні 1 вересня, то поселення у гуртожиток не було, розповідає пані Оксана. Ці дні там працювала спеціальна комісія, яка зробила висновок – дітей відселити, приміщення закрити. Через обвал доступ до кімнат на другому поверсі повністю заблокований. Аби вивезти майно, довелося звернутися за допомогою до рятувальників.
На даний час працює 10 чоловік, ДПРЧ-7 та автомобіль з міської влади. Евакуація проводиться, як ви бачите, за допомогою колінчатого підйомника. На другому поверсі знаходяться наші люди, два чоловіка, на низу три чоловіка. Решту допомагають зносити та переносити майно та речі.
Студентів з аварійного приміщення розселили по інших гуртожитках міста. Зокрема, адміністрація медколеджу домовилася з педагогічним та політехнічним навчальними закладами про надання житла. Ще частина переїхали на квартири. Катерина Клегіна вже четвертокурсниця. Дотепер проживала у цьому гуртожитку. Останній рік житиме вже з новими сусідами у політехнічному. Жартує, попри те, що тут таки звикла, у старому гуртожитку був мінус.
Ні, були б хлопці, було б веселіше, так не було.
На новому місці з цим краще.
Там є.
Подальша доля гуртожитку поки невідома, каже адміністрація медколеджу. Наразі тут працюватиме експертна комісія, ще радитимуться з владою. Перехожі коломияни поза камерою сумнівно хитають головами. Ремонтувати тут вже немає що. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.